Привіт! Пароочисник Karcher S C два, не бійтеся, от, потім все збереться назад. Кому це цікаво, як він може ламатися. Значить, почала травити кришка. Почала травити кришка, досить часто таке буває. Іноді буває, що вона ламається, але не той випадок. Беремо іншу кришку, ставимо, так само травить. Але коли щільно Сережа притискає, то воно не травить. Коли дівчина, що бере в оренду, притискає, закручує, наче намагається нормально, починає травити. Якщо ми ставимо запасне ще одне ущільнювальне кільце сюди, прокладочку, то в деяких випадках цього, цього вистачає, що воно перестає травити під, з-під кришки. Але проблема не в цьому. Як виявилось, ми думали, що там є накип всередині. От, виварили його в лімонці, лімонка дала такий кольор яскравий, вичистила все, все, але все одно не допомогло. Так в чому ж справа? А, до речі, от старого зразку було менше, менше проблем з ними. Чому? Більше ребер жорсткості під пальцями, і воно краще закручується. А ці нового зразку, вони трошки гладші, і вони, оці ребра жорсткості не дуже зручно крутити, і воно зіскальзує з пальців. Тому Сережа іноді нормально притискає, а дівчина, ну, зовсім не може. От. І починає, починає травити. Так отже ж, коли я е, придивився ретельно, е, то виявилося, що трошки тут оця різьба металева не прилягає як правильно, воно трохи як всунулось вглуб і трошки набік. Тому весь час утворюється щілина, коли ми закручуємо щілина, через що ж цю щілину травить. А чому ж ця щілина у нас тут е, виникла? Виявляється, що цей дуже гарячий чайник же ж, він стоїть на трьох ніжках. От. Через ці гумові, що не бояться температури, такі насадочки, трубочки. Так отже ж, колись цей пароочисник, можливо, розбирали, збирали, а може прямо від е, виробника, одна з цих трубочок трошки навскіз. Коли я розібрав, побачив, що вона трошки зігнута навскіз. Отак. Скоріш за все, коли ми збираємо його, цей чайничок має стати оціми е, гумовими трубочками на відповідні ніжки. Цих ніжок три, тобто тут п'ять е, цих штирів, але ніжок всього три, тобто вони так рандомно е, десь впираються. Так от, десь ця ніжка зіскочила, чи вона так і була, і цей чайничок з часом проплавив пластик, ми бачимо, і трохи сів. Ми навіть бачимо наскільки, майже на сантиметр сів глибше. Оце ми бачимо сліди від підплавленого пластика від цього гарячого нашого резервуара. От. Чому ми це можемо стверджувати? На інших е, таких ніжках є направляючі, є ці циліндрики, вони круглі, а тут воно пласке і злизане, воно сплавлене. Тобто навіть отут одна ніжка сплавлена. От бачите, вона так навскіз пішла. Тобто цей гарячий чайничок з часом, від того ще, що ми зверху йому допомагаємо, притискаючи кришку, коли закручуємо, розкручуємо гарячий, і він якось так от почав сюди сідати, і він, оплавивши свою цю ніжку упорну, от, змістився і почав під кутом отак от стояти. І коли ми зверху закручуємо кришку, вона не дотягається, тому що її не пускає ущільнювальне кільце отут на виході. От, і тут завжди виходить такий клином, іде якась щілина. Коли я дуже-дуже притискаю двома гумками, воно може і сяде, а може і ні. От.
А так виходить, от така у нас щілина вийде із-за того, що чайничок сів. Що робити? Ну, знов перевдягнути ці ніжки. Ніжки поставити на сусідні, їх же ж три, а штирків п'ять. На сусідні штирки давай ми сюди поставимо, сюди поставимо, і, буд, і, ну, і, сюди, і десь тут. От, і будемо обережно його саджати, щоб воно сіло на ніжки і не перекошувалось сюди. Оце найважче влучити в ці ніжки, але це все, ну, за п'ятнадцять хвилин десь робиться. Отак. Так, що сказати? Це не чудо, це доказова медицина. Нова кришка працює, зараз стару поставлю. Дивимось. Це була нова. Це стоїть стара. Помаранчева погасла, значить, там тиск максимальний. Проблема була не в цьому. Тобто оці сімсот п'ятдесят гривень викинуті на нову кришку, фактично і були викинуті, тому що справа була в тому, що гарячий чайник просів і проплавив собі інше положення, при якому ця кришка не дотягала. Дякую за увагу. Ладно, ставте лайк.